Отак виглядає завершений димар до твердопаливного котла. Село Городище Пустоварівське Білоцерківського району Київської області. Було ось отаке чудо. Пережиток минулого. Всім розказую. І мені здається, що від от цього чуда, і ще плюс тут таке саме було, от і вийшла отака от тріщина в цій прибудові. Можливо, тут якісь технологічні будівельні норми не виконані, але відмостка є, доволі глибока, але маємо, що маємо. Тут, нагадаю, спеціалісти підключили вихід з димаря до оцеї прибудови цегляної через гофру. Взагалі молодці, алюмінієву. Дивіться, в нас тут дві точки кріплення і третя точка розвантаження, плюс четверта розтяжки. Тут живе старенька бабуля. Ми обов'язково сажозбірник ставимо, особливо для старих людей, тому що вони часто заглядати не будуть. Але є можливість, що прийшли якісь діти, там, чи син, чи донька, і заглянули в це. Горизонтальна ревізія є, вертикальна ревізія є. Вихід не горизонта дуже мало, там щось 50 см. Вертикаль чудова, конус утеплений. Якісні димарі, каміни, печі, в шапці профілю номер телефону.